Друзі, привіт! Сьогодні презентуємо вам новинку. Це така каструлька від бренду Fox на 1,25 літрів. Вона дуже класно взаємодіє із горілкою інфрачервоною, також від бренду Fox. І дуже зручно те, що в цю каструльку може поміститися ця горілка, що важливо особливо для туристів, для рибалок. Зараз я вам покажу. Ну, по-перше, той факт, що на подарунок таку кастрюльку разом з такою ж горілочкою можна подарувати, і це дійсно буде цінний подарунок не на один рік. Кастрюлька поміщається у чохол, і ще додатково, бачите, вона у неопреновому чохлі. Його не треба знімати, коли ви будете користуватися на вогні, на відкритому. Да? Ну, там не відкритий вогонь, насправді, у інфрачервоної горілки, але сам факт, що вона і зберігає, і накопичує тепло. Ось показую вам з цієї сторони. Кришечка з прогумованою ручкою. Ось так все це виглядає. Алюміній дуже легеньке. <clears throat> Лишу вам посилання на наш сайт Лодки Vulkan. Там представлені і інші об'єми, інші кастрюльки, інші чайнички від бренду Fox, багато горілок та й взагалі різного приладдя для відпочинку на природі маємо багато в наявності. Тому переходьте, будь ласка, обирайте собі і своїм рідним класні подарунки.